Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України. Пане Петре, рада бачити, дякую, що долучилися.
Слава Україні!
Героям слава! Традиційно закликаю наших глядачів не забувати підтримувати це відео своїми коментарями та вподобайками. І так само, хто ще не встиг підписатися, підпишіться на канал «Сейчас». Пане Петре, хочу почати нашу розмову із свіжого звіту Американського інституту дослідження війни. Вони там говорять про те, що росіяни відновили наступ з використанням бронетехніки в районі Серебрянського лісництва та на Таврійському напрямку. Причому днями цей же інститут говорив про те, що масштабний наступ на Україну росіяни почнуть за кілька тижнів в проміжку з 12 січня до 2 лютого. Як ви ставитеся до таких прогнозів, як ви ставитеся до тієї оцінки, яку станом на зараз дає інститут щодо ситуації в Серебрянському лісництві і на Таврійському напрямку?
Давайте ми загалом розберемося і зрозуміємо, що відбувається на східному плацдармі. І, направду, там великих стратегічних змін із 7 жовтня, коли вони минулого року активізували свої наступальні дії під Авдіївку, не відбулося і, на мій погляд, не відбудеться. Перед росіянами стояло, стоїть і буде стояти стратегічне завдання вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини без огляду на якусь окрему локацію. У стратегічному сенсі одна локація, на якій ви звернули увагу, нічого не вирішує. Таке завдання брати Донеччину і Луганщину повністю, плюс по Лимано-Куп'янському напрямку в обов'язковому порядку захоплювати Куп'янськ, Путін наказ віддав. Чи це реалізується? Перша фаза не реалізована, тому що перший часовий показник був до 14 грудня минулого року. Не впоралися. Чи впораються додати саме перепризначення Путіна на посту президенту, дуже важко сказати. Їм потрібні хоч якісь результати. Під таким кутом і треба дивитися на все те, що відбувається по лінії боєзіткнення в частині потенційного великого наступу. Цифри найкраще говорять за себе. Цей особовий склад потребує забезпечення. Скажімо, за танками майже 7 тисяч потрібно по штату, по комплекту. За бойовими броньованими машинами треба майже 20 тисяч, за артилерію треба у межах 7 тисяч. Що мають насправді? Танків удвічі менше, якщо точно, то 2800. Бойових броньованих машин менше 5 тисяч. По артилерії ті самі показники на 20-30% нижче від норми. Загалом забезпечені у межах 50-60%, не більше. То як такими силами, які не мають повноцінного забезпечення, організовувати серйозні проривні операції, а треба організовувати проривні операції хоча б на дивізійному рівні. На дивізійному рівні це 15-20 кілометрів. Як такі показники їм проходити, мені поки що важко зрозуміти. Під Авдіївкою за 6 перших днів активних бойових дій на початку жовтня вони втратили убитими і пораненими більше ніж 15 тисяч особового складу, а просунулися на оперативні показники на оперативні казки механізованої роти. 15 тисяч – це більше, ніж дивізія. Тому треба дуже акуратно ставитися до того, що пишуть навіть серйозні світові видання, і пам'ятаємо, що вкидати інформацію наш противник вміє навіть на нібито західних майданчиках, котрі абсолютно незалежні. І не скасовуємо таке явище, як пропаганда.
Про західні майданчики, західні ЗМІ окремо поговоримо, але стосовно південного напрямку, зокрема Запорізького, Рогозін нещодавно скаржився там про те, що там цілі рої українських FPV-дронів і ситуація надзвичайно складна. На цьому напрямку якихось наступальних дій супротивника можна очікувати?
Можна очікувати у будь-якій точці. Приховане управління військами, а також концентрація сил і засобів та узгодження роботи родів і військ – це по великому рахунку три великі принципові закони будь-якої війни. Де в якій точці росіяни відважаться, чи зуміють, так буде правильніше казати, організувати якісь більш серйозніші наступальні дії, ніж вони організовують зараз, по великому рахунку не так уже сильно й важить. Нам треба утримати всю лінію оборони як таку, бо дійсно вони зараз перебувають у стані атакуючої сторони, і готувати весь наш потенціал для наступних контрнаступальних дій, які, на мій погляд, як тільки зайдемо у теплу пору року і ґрунт висохне, цілком реальні.
Днями партизанський рух АТЕШ опублікував інформацію про те, що велика кількість інженерно-фортифікаційних споруд зараз в окупованій Євпаторії, і окупанти продовжують укріпляти берегову лінію, доти зводять там, зуби дракона. Цей весь процес продовжується. Чи є це свідченням того, що ворог на цей рік готується до сухопутної операції і боїв безпосередньо на території окупованого півострова?
Те, що треба шарпати противника невеликими морськими десантами, і в нас вже є такий досвід за минулий рік, це не підлягає жодному сумніву. Але те, що ми не маємо потенціалу для великих морських десантних операцій, бо для цього у першу чергу потрібні великі десантні кораблі. У нас один там був у строю Костянтин Ольшанська, це несерйозна розмова для того, щоб по-справжньому атакувати берегову лінію оборони, то розмова не зовсім серйозна. На мій погляд, філософія успіху за Крим полягає у трьох важливих моментах. Момент перший – у підводнення Кримського моста. Момент другий – знищення усього, що може довозити у Крим повітрям, тобто авіації, у першу чергу важких десантних літаків, такі як Іл-76 чи Ан-24 і тому подібне. І я не скажу, що найголовніший, один третій аспект теж доволі важливий – це винищення великих десантних кораблів і інших плавзасобів баржового типу, котрі можуть у Крим щось довозити. Якби ми зуміли отримати велику кількість далекобійної ракетної зброї, то це завдання не таке уже складне. Але є нюанс. Таких ракет, як AGM-158 чи AGM-154, чи вже відомі Storm Shadow і Scalp, має бути багато. Кілька десятків дуже добре, але насправді змінюють правила бою і правила гри кілька сотень, а то і кілька тисяч. На превеличезний жаль, поки що такої зброї в нас немає.
Пане Петре, про ворожу авіацію. Скажіть, будь ласка, після події 15 січня збиття ворожого А-50 і Іл-22, чи боятимуться російські екіпажі взагалі сідати за штурвал, особливо враховуючи те, що російські ЗМІ вже який день поспіль ось цю версію тиражують, що це був цей friendly fire, дружній вогонь, що це вони свої ж літаки, так би мовити, приземлили?
Їм нічого не залишається, як саме такий спосіб висловлення цієї інформації. Чому? Тому що сказати правду, що українці таки збили цей літак, це розписатися у своїй недієспроможності. Цей літак у частині стратегічної якості і в частині стратегічної потреби дорівнює до авіаносної ударної групи. Це дуже серйозно. Цей літак забезпечував повністю радіо і радіотехнічну розвідку у частині, що стосується ціле супроводження у першу чергу їхніх крилатих і навіть балістичних ракет. Підбивання і знищення такого літака – це колосальний удар у частині, що стосується контролю радіопростору над окупованою зоною. Тепер жоден літак Російської Федерації не може бути у безпеці. І це, направду, буде тиснути як на морально-психологічний склад особового складу, це буде тиснути на морально-психологічну якість командування, а отже, там, де є напруга, там в обов'язковому порядку є помилки. І це неймовірно добре, що склалася ця подія, неймовірно добре, що у нас з'явилася специфічна зброя, котра може досягати такі літаки на таких відстані, за такого протиповітряного прикриття, яке вони там мають, і за такого типу радіоелектронної боротьби, яке вони там наростили. Колосальна і технічна, і іміджева втрата противника. Технічно таких літаків у строю було 9, один ще був пошкоджений у 2022 році. Величезне питання, чи вони зуміли відновити той радіолокатор, який там встановлений, а направді радіотехнічний комплекс, отак воно правильно називається. Зараз відмінусувався другий, а з огляду на те, що це вже доволі старенька техніка, перший політ такої машини склався в 1978 році, а повноцінно до строю стало в 1989 році, а всі ланцюжки технологічні з виробництва необхідних комплектуючих, особливо до радіотехнічної апаратури, давним-давно деградовані, і вони не можуть туди інтегровувати умовно в лапках якісь західні комплектуючі, бо все будувалося за принципом унікальності, то це колосальна втрата. Якщо із 7 машин робочих 5, то це неймовірно добре. І вони вже будуть боятися підходити на такій відстані від лінії боєзіткнення десь на 200 кілометрів. Будуть відсувати все далеко, умовно, у Ростовську область, а звідти при тих ТТХ, котрі він має підсвічувати цілі, якщо вони це робили впритул до середини України, а навіть далі, то тепер ледь-ледь будуть сягати до лінії боєзіткнення. Отже, радіоприкриття і радіосупровід їхньої авіації і ракет суттєво понизиться. І дійсно, жоден тепер авіаційний комплекс серйозного класу не може бути у зоні безпеки. Прекрасний великий крок уперед. Разом з тим не робимо ставку, що це якесь вундерваффе, що навіть не так, що ми зуміли досягнути якоїсь точки перелому, бо на цю хвилину війна на 95% залишається війною артилерії.
Сьогодні на своїй фейсбук-сторінці командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал Наєв закликав жителів Сумської, Чернігівської областей, прикордонних регіонів евакуюватися, тому що, ну, по-перше, щодня росіяни завдають ударів з різної виду зброї по цих територіях. Чи є це свідченням того, що це ж не перший вже заклик, да, що ситуація вона ускладнюватиметься?
Вона буде ускладнюватися в обов'язковому порядку. У частині філософії війни і стратегічної мети росіян нічого не змінилося і не зміниться. В них головне завдання – ліквідувати нашу державність. Я так розумію, що ваше запитання в частині із акцентом, чи можливий повторний удар саме по цій ділянці. Можливий. Чому ж ні? Від божевільних можна чекати чого завгодно. Але ми розібрали забезпечення технікою по головній лінії боєзіткнення і розуміємо, що вони забезпечені на 50-60% не більше. То і якщо і відважаться умовно на якийсь бригадний штурм чи навіть дивізійний, то і там не буде достатньо техніки. А тепер йдемо від протилежного. Це найкращий спосіб аргументування. Якщо підготовлений найкращий 200-тисячний корпус, повністю на 100% забезпечений, навчений, мотивований, на початку цієї війни вторгнувся в Україні і не досягнув мети, це при тому, що ми не були готові ні в моральному, ні в воєнному сенсі, то на що вони можуть розраховувати зараз, коли отой весь боєпотенціал, котрий буде, то це вже точно будуть мобілізовані з кратно нижчою якістю підготовки, а з нашого боку побудована вже собі своєрідна лінія Маннергейма і ті самі зуби дракона, і ті самі доти і дзоти, і заміновано все, що може бути заміновано, то на що вони можуть розраховувати в частині успіху. Якщо вирішать в такий спосіб здійснювати акт суїциду, ласкаво просимо. Пам'ятаємо, що більше московитів уб'ємо зараз, то легше нашим онукам буде з ними воювати в наступній російсько-українській війні.
Пане Петре, ледь не щоденні обстріли Харкова та Одеси зараз спостерігаємо. Минулої ночі С-300 били по Харкову, на Одесу був наліт шахедів. Яку мету в такий спосіб, б'ючи по цивільних, зараз переслідує ворог? Особливо, пам'ятаєте, цей абсолютно абсурдний ролик Путіна, де він там Одесу, військовослужбовець, типу, так, окупант називає там Одесу російським містом, яке Путін має повернути.
Та нічого не змінилося з першого дня війни і нічого не зміниться до останнього дня війни. Терор, терор і ще раз терор. Якщо територію не можна повернути, її треба знищити. Такий їхній менталітет. Нічого у московитів не міняється з часів татаро-монгольської навали, бо їхніми прямими спадкоємцями вони є. І допоки не рухне ця держава і на території умовно Московської області не утвориться щось нове, нічого не зміниться.
Шлях до завершення війни Росії проти України лежить через збільшення поставок зброї Києву. Це заява Столтенберга на Всесвітньому економічному форумі у Давосі. Ну і каже він, що продовження війни буде мати високу ціну. Цю заяву розцінювати як констатацію, що затягування та недостатні обсяги зброї, які союзники передають Україні, вони неминуче призведуть до розширення географії війни і НАТО доведеться воювати з Росією.
Ну, не уявляю, як зараз НАТО має воювати з Росією. Тут більше пропаганди, причому і з боку НАТО, і з боку Росії. І це направлено, ну як, і так воно є, і логічно, що дійшло до цієї точки. До цієї точки саме таких розмов росіяни зазнають катастрофічної поразки в Україні, і програти Україні їм не престижно. А от програти НАТО цілком робоча тема, і їхня пропаганда перебудує в інтересах Путіна абсолютно все і що завгодно. В частині зброї дійсно цю війну можна зламати по-справжньому, якби ми отримали велику кількість авіації, підкреслюю, 61 машина F-16 задекларованих прекрасно, однак, на мій погляд, зламати хід війни можуть 4-5 авіаційних бригад. Одна авіаційна бригада – це у межах 40 машин, перепрошую. От 4 множимо на 4, маємо 160-200 машин з великим ракетобомбовим навантаженням до цих машин, а також велика кількість далекобійних ракет. Про Атакамс не писав і не говорив лінивий. Якби в нас з'явилося поза 1000 одиниць, то на далеких відстанях місяць часу тримаємо всю логістику у вогневій напрузі, тобто нищимо ешелони з боєприпасами, і не тільки боєприпасами, а усім забезпеченням, бо лінія боєзіткнення зжирає колосально величезні Ресурси місяць часу і солдат в окопі, умовно десь там під тим самим Роботино, немає ні патронів, ні їжі, ні боєкомплекту, ні теплого одягу, ні медикаментів. Виснажується людина буквально за кілька днів, максимум кілька тижнів. Б'ємо їх, мов куріпок. А тут більше політики, ніж воєнного розрахунку. Поки що наш головний союзник США не готовий до такого кроку, бо тільки у них є достатньо велика кількість саме такої зброї, котра може зламати хід війни. Маємо те, що маємо.
Наскільки німці зараз готові будуть передавати необхідну зброю в частині Таурусів? Це вже ми чули від представників німецької опозиції.
Таурус не вундерваффе. Таурус не змінить у стратегічному сенсі поля бою. Таурусів усього випущено у межах 600 одиниць. Німці декларують, що в них особисто є 125 ракет. Ну дадуть, ну 25 дадуть, ну більше не дадуть. І що з тих 25 ракет? Ну буде кілька, навіть 25 серйозних цілей. Але умовно, щоб упідводнити Кримський міст, то потрібно ж, ну, щонайменше сотня ракет сумарного залпу, сумарно, бо частину зіб'ють, частину відхилять радіоелектронною боротьбою. А щоб міст перестав бути функціональним, по-справжньому треба, щоб на кілька сот метрів він пішов під воду. І не просто пішли цих кілька сот метрів під воду, а щоб не могли ремонтувати. Тобто постійні всі плавзасоби, котрі би підходили з метою ремонту, їх знову треба нищити. Це нескінченна робота. І тільки тоді, коли в такому режимі Кримський міст буде під водою хоча б півроку, буде результат по Криму, не інакше. Тому не вирішують Тауруси стратегічної проблеми. Стратегічну проблему вирішують комбінація крилатих ракет, таких як Storm Shadow і Таурус, з великою кількістю балістичних ракет, ті самі Атакамс. Отоді буде результат. Тут, направду, важить, а взагалі у війні завжди важила кількість.
Пане Петре, ви сказали таку фразу, що ось ці тези про війну НАТО з Росією – це пропаганда з обох сторін. Як в цьому контексті розцінювати нещодавну публікацію Більд із картою бойових дій, яким чином Росія може почати спочатку гібридну війну проти країн НАТО, а потім безпосередньо і активну військову операцію?
Та саме так і розцінювати, я нічого нового не скажу, тільки можу повторити свої слова. Чи потенційно це могли вкинути росіяни? А чому ж ні? Їм треба показувати своєму населенню, що ворог величезний, що вони воюють не з Україною, що НАТО саме каже, що вже готове із ними воювати. В протилежному випадку населення в тонусі не тримається. Вони обрали стратегію обложеної фортеці, і вони мусять її продовжити. Чи в якійсь частині це може бути вигідно і НАТО? Ну, а чому ж і не вигідно? Треба якось будити власне населення з літаргічного пацифістського сну і розуміти і пояснювати, що великі воєнні проблеми на планеті Земля будуть наростати і в такий спосіб готувати населення до цих всіх потенційних воєнних протиборств, а може бути і банальна річ, дуже банальна річ. Будь-яка армія мусить мати умовного, це називається воєнною мовою, і евентуального противника і розписувати під час навчань абсолютно усі штатно-нормативні показники потенційного бою. Скажімо, для Бундесверу штатний противник – це механізована дивізія Російської Федерації. І якщо навіть такі документи і існують на рівні проведення навчань у цій локальній зоні, то це абсолютно нормальна практика у частині проведення воєн. Направду, навколо цієї інформації ми самі вже нагнітили занадто багато інформаційного шуму і тої уваги, якої вона не так уже і потребує.
Пане Петре, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до цього обговорення актуальних на сьогодні тем. Знаю, що ви обмежені в часі, тож щиро дякую, що знаходите час та можливість для наших глядачів. І я сподіваюся до наступної швидкої зустрічі.
Дякую, всього найкращого.